Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, туризму, молоді та спорту. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Так, кворум дотримано. Чотири депутати є, відсутній Басистюк Володя по поважних причинах. В засіданні комісії також беруть участь секретар ради Пендрак Оксана Михайлівна, начальник відділів міської ради. До порядку денного засідання включено такі проекти: про створення комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальної послуг Волочиської міської ради Хмельницького району Хмельницької області» і друге про внесення змін до рішення сесії від десятого грудня дві тисячі двадцятого року. Чи є питання до порядку денного?
Немає.
Немає, да? То пропоную затвердити порядок денний засідання комісії. Так, за, проти, утримались нуль. Так. Перейдемо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер шістсот тридцять два про створення комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг Волочиської міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Доповідає Бульковська Людмила Анатоліївна.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про створення комунального некомерційного підприємства. Це рішення сьогодні ми приймаємо, будемо заслуховувати за результатами сесії від двадцятого червня, де було реорганізована юридична особа комунальний заклад шляхом перетворення на комунальне некомерційне підприємство. Що дає переваги комунального некомерційного підприємства? Це керівник підприємства отримує значно більшу свободу у розпорядженні активами, фінансами та формування кадрової політики, визначення внутрішньої організаційної структури. Підприємство має можливість самостійно встановлювати будь-які форми оплати праці працівників, що не заборонені законодавством, та затверджувати в встановленому законом порядку. Фінансування здійснюється не за постатейним кошторисом витрат, а на, влас... на основі власного фінансового плану. Комерційне некомер... Комунальне некомерційне підприємство «Центр надання соціальних послуг» – це По своїй діяльності це є закладом соціальної сфери. Він буде мати такі коди видів економічної діяльності. вісімдесят вісім дев'яносто дев'ять – надання іншої соціальної допомоги без забезпечення проживання. Додаткові коди діяльності вісімдесят вісім десять – надання соціальної допомоги без забезпечення проживання для осіб похилого віку та інвалідів, осіб з інвалідністю. вісімдесят сім тридцять – надання послуг щодо догляду і забезпечення проживання для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. вісімдесят вісім дев'яносто один – денний догляд за дітьми. вісімдесят сім дев'яносто – надання інших послуг догляду і забезпечення проживання. дев'яносто шість нуль дев'ять – надання інших індивідуальних послуг. Види діяльності будуть збільшені та масштабовані. Наш центр надання, надання соціальних послуг, основною метою створення є здійснення соціальної роботи. Він зараз, тобто мета і предмет діяльності змінюється не суттєво, а змінюється тільки форма управління. Ми надалі будемо здійснювати соціальну роботу та надавати комплекс соціальних послуг у сфері соціального захисту населення та соціального забезпечення особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах, внутрішньо переміщених особам, учасникам бойових дій, ветеранам, ветеранкам, член військовослужбовцям та членам їх сімей, а також іншим особам, що мають право на отримання соціальних послуг згідно до законодавства. В нашому комунальному некомерційному підприємстві е, планується е, створення таких відділів. Перше – відділ соціальної допомоги вдома. Відділ соціальної, друге – відділ соціальної реабілітації дітей, осіб з інвалідністю. Третє – відділ у справах дітей та сім'ї. Також буде діяти і буде діяти притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. П'яте – відділ організації надання натуральної допомоги. Шосте – відділ господарського забезпечення. Сьоме – відділ надання соціальних послуг в умовах цілодобового перебування проживання. Восьме – відділ надання послуг з формування життєстійкості. Дев'яте – відділ соціальних перевезень. Наш заклад буде надавати послуги відповідно до чинного законодавства, дотримуючись державних стандартів. На право на обслуговування в центрі мають громадяни, які постраждали або опинилися в складних життєвих обставинах. За рахунок оплати, відповідно до закону України про соціальні послуги, особа, яка звертається до центру надання соціальних послуг, має право отримувати одну із трьох видів оплати праці, оплати за послуги. Перше, за рахунок бюджетних коштів, тобто бюджету Волочиської міської ради. Це особи, які мають дохід менше, ніж два прожиткових мінімуми, тобто менше, ніж чотири тисячі дев'ятсот гривень. Також є в законодавстві чітко обумовлено диференційована плата. І особа, яка отримує заробітну, за, за дохід, це мається на увазі, це може бути пенсія, це може бути паї, які дають в оренді здані, від двох до чотирьох прожиткових мінімумів. Далі особа розраховується їй за отримання соціальних послуг диференційована плата. Якщо маленький розмір граничної плати, а послуга має дороговартісну, то особа сплачує тільки граничну чисельність диференційованої плати. Також, якщо дохід людини більше, ніж чотири прожиткових мінімуми, така особа обслуговується за рахунок коштів особи, яка хоче обслуговуватися. І ще є одне таке в законодавстві, що якщо послуги надані більше, ніж передбачає державний стандарт, то такі послуги обслуговуються тільки за плату особи, яка претендує на надання соціальних послуг.
Так, голосуємо за проект. Так, рішення прийнято.
Дякую.
Друге питання. Проект рішення номер шістсот тридцять три про внесення змін до рішення сесії від десятого грудня дві тисячі двадцятого року. Доповідає Король Тетяна Олександрівна.
Так, розглядається питання про внесення змін до програми розвитку первинної медико-санітарної допомоги Волочиської міської ради на двадцяті-двадцять п'яті роки, затверджено рішенням сесії від десятого грудня дві тисячі двадцятого року номер чотирнадцять два дріб дві тисячі двадцять. На протязі дії програми виділяються додаткові кошти з місцевого бюджету на здійснення поточних та капітальних ремонтів структурних підрозділів нашого медичного закладу. Це приміщення старої поліклініки Волочиської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, це структурні підрозділи у селі Богданівка, Копачівка, Користова, Яхнівці та Гарнишівка. Для того, щоб зробити виділені кошти цільовими, вносяться зміни до даної програми. Тому просимо прийняти дані зміни.
Є питання до пані Тетяни? Так, ну що, за проект рішення проголосували, чотири за.
Дякую.
Порядок денний вичерпано.
Дякую.
Дякуємо всім за роботу.